Це дуже важке питання щодо втрати свого житла, тим більше у тих умовах, в яких ми живемо сьогодні. Це важке питання і воно потребує особливої уваги від нашого суспільства. Якщо людина втрачає житло, це дуже велика психологічна травма, це психічна травма, це переживання горя для сім'ї, тому що, як ми знаємо, визначення психічної, психологічної травми – це втрата моральних, матеріальних або духовних благ людини, або втрата когось із близьких. Тому всі втрати, психологічні травми, вони мають однакову етапність для проходження. Перший етап – це завжди найважчий, це заперечення, це шок, заперечення. Людина не розуміє, вона задає собі тільки одне питання: чому я, чому саме зі мною сталося це і за що, в чому я винен, що я зробив, чому так сталося. І це заперечення, воно може бути від декількох годин, а може затягуватися на дуже довгий період. Людина дуже важко переживає цей стан, і вона потребує особливої уваги, допомоги від оточуючих в цей момент. В другому етапі, коли йде перехід емоцій від заперечення до сильної агресії, людина починає агресувати, злитися, вона хоче виплеснути ці емоції. І в цей час дуже важливо, щоб людина пам'ятала виплеск емоцій, злість, нерозуміння, коли людина плаче, це нормальна реакція, це нормальні емоції, і вона повинна їх переживати. Також дуже важливо, щоб в цей час були або поряд люди, які можуть її зрозуміти, цю людину, або можуть надати кваліфіковану психологічну допомогу. На сьогоднішній день у нас дуже багато працює громадських організацій, які надають безкоштовну психологічну допомогу, підтримку людям, які постраждали від таких катастрофічних наслідків війни, які ми маємо на сьогодні. На третьому етапі наступає, людина відразу його відчує, це стан повної апатії. Я більше нічого не хочу, я не хочу будувати. Я не розумію, навіщо це робити, тому що знову може прийти окупант, який зробить зло, і я втрачу своє житло. І цей етап називається апатія, коли людина не може більше знайти в собі сил, щоб боротися і щось будувати. Але дуже важливо от в стані апатії знайти людей, які знов-таки будуть допомагати виходити з цього стану, не зациклюватись на ньому. І Та поступово від цього от депресивного апатійного стану людина поступово переходить до стану прийняття ситуації, яка з нею сталася, і тоді вже спрацьовує механізм, коли резерви підключаються, да? Коли ми починаємо думати, що я можу нове зробити, чим я можу бути корисний комусь, якою діяльністю я можу зайнятися, щоб знову побудувати нове життя. І в цей етап дуже важливо, щоб були люди поряд, які будуть підтримувати тебе, які будуть тобі допомагати не тільки на моральному, але й на фізичному рівні, які будуть просто проходити цей шлях становлення нового такого життя, нової, нового будівництва, да, твого дому. Ну, мається на увазі не тільки як споруди, да, яка в твоєму житті, але й нового способу життя в новому місці з новими силами і емоціями. Найголовніше – це пам'ятати одне. Саме проробка емоційних станів, саме вміння не затримувати емоції внутрішньо, не закривати їх, тому що всі закриті емоції, вони, на жаль, потім переростають в психосоматичні проблеми, а саме це захворювання, починають загострюватися хронічні захворювання, починають проявлятися якісь нові. Тому дуже важливо працювати з емоційними станами, і е, тоді це буде сама ефективна допомога людині.